Перед вашими очима причина, чому наш оператор став на 300 баксів біднішим і тепер харчується суто вашими коментарями і вподобайками. І заради чого ж такі жертви? Pavo Femto Brushless Whoop на O4 юніті. З часу його випуску пройшло ледь півроку, і у західній дрон-спільноті він отримав чимало уваги, але не у нас. Тож зараз виправимо це. Pavo Femto – це дрон, який може знімати відео в 4К у 60 кадрів в секунду. Але це, звісно, на борту. А запис трансляції можна отримати в 1080p, себто Full HD, що теж досить непогано. І це все у корпусі ледь більшому за Meteor 75 Pro. Передбачу питання, а що нам взагалі дають ці додаткові грами ваги? Найголовніше, рама міцніше і краще захищає плату і камеру, яка у випадку чого не вилетить на метрів 10 уперед. По-друге, ця сама камера встановлена на спеціальному маунті, фактично підвішена у корпусі, а все через особливу чутливість цифри до вібрації. BetaFPV має Pavo Pico з подібним форм-фактором, який вирішили оновити кращою цифровою камерою O4 Unit Lite від DJI та потужнішими моторчиками, що живляться від 2S акумулятора. Схоже, що BetaFPV планували зробити щось середнє між сінелогом та вуп-дроном. Водночас з потужними моторами-пушерами та хорошою камерою, але у корпусі кишенькового формату. Що ж маємо у комплекті? Три лопатеві пропелери, перехідник Type-C на SH 1.0, сам квадрокоптер, Femto, оснащений двигунами Lava 1102 з співвідношенням тяги до ваги 6,75 до 1, що досить таки потужно. Польотний контролер підтримує 9 вольт 2 ампера для DJI O4 Air Unit та 5 вольт 3 ампери для зовнішніх пристроїв. Досить слів, ну ми перевіримо, як ця пташка літає.
Що можна сказати про політ? Відчувається, що Femto важчий за той же Meteor 75 Pro. При 54,77 грамів ваги заявлений час польоту на 440 мА 2S акумуляторі 5 хвилин і 15 секунд. Хоча насправді на рекомендованому BetaFPV акумі це близько 3 хвилин, а 5 можна дотягнути на 550 мАч 2S акумуляторі. Дрон літає дійсно плавно, і картинка навіть з потокового відео якісна. Для початківців дронової художньої зйомки, напевно, один з кращих варіантів для входження у сферу. На FPV форумах говорять, що на дворі він може добряче розігнатись, так що і для любителів швидкості Femto є що запропонувати. Пишіть, що думаєте про цей дрон в коментарях, а ми почитаємо і обговоримо це. А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось!